Всім привіт! І сьогодні в мене огляд самого дорогоцінного, що може тільки бути у кожної кравчині. І, звісно, це тканини. Кінець літа уже близько, тому час доставати уже більш тепліші тканини. А що саме будемо шити, зараз я вам все покажу. І перша в мене ось така тканинка в такому пісочному кольорі. Не пам'ятаю, як називається ця тканина, але це футболочна тканина, плотна тканина, тканина натуральна, дуже гарного кольору, гарної якості. Це буде футболка ось така приблизно, може я ще щось поміняю. І спеціально для цієї тканини я замовляла ось такий прекрасний термотрансфер Girls Will Be Girls. Наступна тканина — це у нас двонитка, теж така прекрасна тканина, дуже гарний колір. І також це має бути футболка, якщо я, звісно, не передумаю. Футболка або лонгслів, або якийсь топ, не знаю, а може і то, і то. Настільки, наскільки хватить цієї тканинки. Дуже гарний колір. Наступна у нас ось така тканина у синьому кольорі. Взагалі вона мала бути темніша, але я, в принципі, задоволена цим кольором. Дуже гарна якість, вона більш така стрейчова, тянеться добре. Я думала пошити з неї лонгслів, або, ну, якийсь, взагалі думала пошити асиметричний лонгслів на одне плече або з відкритим плечем, ще точно не вирішила. Як доберусь до цієї тканини, тоді буду точно знати. Далі у нас така епатажна тканина, це екошкіра на замші, такий дуже гарний благородний бордовий колір. Замовляла я цю тканинку ще минулої зими, так і в мене не дійшли руки до неї. Надіюсь, цієї зими я щось з неї таке зроблю. Взагалі замовляла я її на еко-штани, штани з екошкіри, ось такі. Також думала ще пошити шопера, якщо хватить тканини. Хоча я сумніваюсь, звісно, що тут штанів хватить тканини, але все рівно не знаю ще. Буду дивитися. Можливо, і шопера пошию, але просто він мені не так актуальний, як штани з екошкіри на зиму, які не задувають, які не потрібно стирати. Ну це взагалі супер, так що побачимо. Так, далі. Далі у нас тут така огроменна стопка тканини. Дивіться на цей колір, темно-синій колір. Останнім часом у мене взагалі якась <laughs> фіксація на цьому кольорі. Він і не чорний, і не синій. Такий темно-синій колір у дуже гарному відтінку, дуже гарна якість цієї тканини.
Я замовила її дуже багато, десь, напевно, 2,5 метра. Це буде спортивний костюм, десь ось такий. Ще не знаю точно, який він буде, але я хочу, щоб це була кофта на змійці із капюшоном і якісь вільного крою штани. Також до цієї тканини я заказала в тон кашкарсе. Кашкарсе – це така резинка на манжети, на пояс або на низ виробу. Ось так вона виглядає, вона добре тягнеться, теж дуже гарної якості і, можна сказати, прям тон в тон із цією основною тканиною для костюма. І на цьому все. Слідкуйте за моїми відео, слідкуйте за моїми виробами. Буду потрошки шити з цих тканин, вичерпувати свої запаси, тому що в мене їх, в принципі, достатньо. І, звісно, буду вдячна за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів або поширення цього відео. Всім пока!